Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу е, коди в Craftsman. Сьогодні я вам покажу ем, коди на, ем, на деревню. Дивіться, перший к- код це всі, це всі знають. Дивіться. Заходимо в ключ генерацію і пишемо дев'ять дев'ять дев'ять. Ну, я думаю, яка всі знають цей код. І тут дивіться, создаємо світ. І у нас тут є рядом деревня. Ем, якщо ви хочете е, знайти друге село, друге, то дивіться, ви летите або йдете ем, сюди, дивіться, проходимо це дере- дерев'я. Дивіться, летимо, і там є ще одна деревня. Як ви бачите. І я в предыдущому ролику говорив, як можна скачати Craftsman. Стару версію. Ну, тут є ще одне. Я ще тут ні разу не був. Давайте зайдемо і перевіримо, що тут кузниця. Ну, кузниця в три золота, нормально. Нормально. Ну, і жителі тут живуть. Стариці. Ну, переходимо к следующему коду. Следующий код буде у нас. Е, я не пам'ятаю. Сейчас перевірю. Дивіться, следующий сід це пишемо О. Кс. Кс. А ну-ка, почекайте. Так, нет, тут я щось неправильно написав. А, О, С, П, Л. От такий у нас сід получився. Давайте зайдемо. Дивіться, коли зайшли, нам треба підлетіти. І не підлетіти, та підлетіти ось он сюди. І у вас буде двойне. Двойне. Десь у вас виведе це двойне. Ось перше. Це таке буде. Ну, таке буде. Таке все. Ну, послед... послед... Бля, я случайно нажав. Ну, коротше, тут таке. І дивіться, така деревня. Получається, дивіться. Я не знаю, яка тут є кузниця, но походу нема. І, или я не нема. Ну, переходимо к следующему коду. Це, якщо що, топ п'ять. Ой, топ десять. Це було два. Це, це вже було десь три, бо я вже там першому показував. Так.
Так, ну дивіться. Следующий код це. Сейчас вспомню. Ем, Дивіться, следующий код це один, три, три. Ем, дальше. Ой, не три, три, а три, вісім, вісім или три, вісім. Короче, два. Дальше пишемо. Дальше, пі, два, дальше пишемо ем, п'ять, вісім, дев'ять, чотири, як я не ошибаюсь. Ну-ка, чекайте. Так, я неправильно тут написав. Тут должно бути три, три, як я не ошибаюсь. Ну-ка, чекайте, перевірю ще раз. Дивіться, вместо три, три пишемо два, два. І далі пишемо дев'ять, чотири. Ні, дев'ять, три, та дев'ять, три. І создаємо. І коли создався, ми перед собою бачимо дві, ой, три деревни. Три, ребята. Три деревни. Три деревни, вы понимаете, сколько це? Три. Ну, одна без, без куз, без кузниці. Ну, давайте перевіримо, що тут у нас кузниця є, ніфіга там нема. Давайте вже тут перевіримо. Так, дивимося. Так. Заходимо. Дивимося. Три изумруда. Ну, коротше, якщо ви хочете виживати, то вам підійде. Переходимо к следующему сіду. Так, следующий код пишемо один, вісім, п'ять. Дальше. Вместо пятерки пишемо три, п'ять і, і три вроде бы. Дальше пишемо. Дальше пишем вісім. Подождите. Проверю просто. Тут всі. Дальше пишемо два, три, сім, три. Или зараз перевірю. Вроде бы правильний сід. Давайте перевіримо. Давайте дивимося. Ми заспавнюємося у цьому місці. Что-то сейчас. Эм, може я неправильний код, а ну-ка почекайте мені. А, ні, все правильно. Просто дивіться. Знаєте, чого я це вибрав? Бо щось перевірю, де я був заспавнився. Я зараз візьму компас, бо я не пам'ятаю. Не помню. Так. Йдемо туди. Сейчас так.
Так, де тут я тут заспавнився? На цьому місці, але хто не знав, компас показує. Сейчас проверю. Сейчас ще раз вводжу цей код. Ну, коротше, це такий сід. один, вісім, нуль, п'ять, три, вісім, два, три, сім, три. Так, заходимо. Сейчас покажу, чого я цей сід взяв. Ну, сейчас має бути. Сейчас не помню. Сейчас должно быть. Прогрузиться. Или тут нема деревни? Не-не. Це сід не працює. Ну, когда ты работал? Давайте проверим следующий сид.
Привіт, друзі.
Тато Каміла.
Ні, а.
А, то моя сестричка.
Та.
Сестричка Даша.
Ні, а. Я лисичка, я сестричка, я лисичка, я сестричка.
То Камілька.
Ні, а. Я, жа...
Камілька.
я милая жабка.
Так.
Мій канал називається.
Так, давайте следующий э, сід перевіримо. Давай.
Угу.
Інший сід це довольненький про, простий, дивіться, один, один, один. І коли заходимо, у нас є отаке. Ну, це топ десять сідів. І тут є двойний хром. Двойний, дивись. Це перший, як ви бачите. А, а оце другий. Так, це другий. Ну, для виживання підійде якраз. Ну, давайте переходимо к следующему сіду. Десь. Зараз, почекайте. Роза, чорний екран. Сейчас. Так, заходимо. Так. Ну, довольно-таки теж простий. Дивись, чотири, п'ять, п'ять. Як я не ошибаюсь. Ну-ка. Так, я не ошибаюсь. чотири, п'ять, п'ять. Дивіться. Заходимо. І у нас є деревня. Так, тут це дуже велика деревня. І тут произошовся якийсь баг.
Тут дом в доме, и почему-то тут нет вот это, и лестница в воздухе. Ну, такий, стр- такий странный баг, ви можете, як знаєте, вот это все поломать, і буде виглядати як невидимая лестница. Ну, ну, тут є, дер- зараз перевіримо, де тут. І ще один баг. У нас тут дом в колодці. Та це деревня з багом. Тут житель випущу. Така. Тут ще один баг. Дивіться, баг в домі в цьому. Ну, коротше, тут дуже багато багів, давайте я не буду тягнути. Ну, на цим це вже там. Це всі були ем, коди. А де тут є? Де тут яке кузниця? Тоже не проработано. Ну нічого. О, железный меч. Непогано. Ну, хто хоче удивити друзей, то ви можете просто всю, всю деревню поломать. Или оце все поломать, і у вас буде. А, ні, не буде. Ну, коротше, буде тут невидима просто лестница, да. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, на цим все. Всем пока-пока. Я в предыдущому се- предыдущей е, серії розказував, як можна скачати, ем, як можна скачати ем, Крафсим, ве- стару версію Крафсимана. Це, це реально працює, я сам перевіряв. Ну, всі будуть сіди в описании. Все, всем пока-пока.